Лебедине озеро, наверное, танцювала Леся наша. Слухайте, підвернула ногу. Бачу, утром трошки шкандибає. Та ладно. А вже почала шкандибати, то я її вигнала додому. Вона не хотіла. Я буду ходити, кажу, йди додому. Йди, кажу, додому, не роби мені волны нерви. Вона сказала, хорошо, я йду. Так що ми сьогодні якось з тобою на хазяйстві одні. Ну нічого, сьогодні вівторок такий день, знаєте, дякувати Богу, наші будемо велику передачу збирати. Але Міша привіз трошки нам ікорочки. Ну, у нас вона є, але ми добираємо. Значить, дивіться, отака шаланда 230 грам, вона 1500 гривень. Потім ми добрали оцю коробочки, ікру, дуже хороша ікра. Вона йде по 100 грам, є китай горбуша. 600-650 гривень за отаку коробочку. Значить, так, оця вона є. І є друга, дівчатка мої. Слухайте, одна дівчинка прямо дзвонить, прямо розкисла мені. Ну, вона писала: "Світуля, у мене немає роботи, може мені закритися?" Я кажу, слухайте, що ти махаєш? Ні, ти не махай, зайка, ти минута, минута. Ти головне дивись, щоб горіла кнопочка вверху. У нас немає роботи, як ви видержуєте, ну як це вижити, як то, дівчатка, слухайте мене. Це у всіх така робота, в смысле вижити? То тоді не нямліть, сядьте вдома, просидьте той день. Ну сьогодні є, завтра немає, це торговля, дівчатка мої. Я казала, в торговлі, пойміть, це не може бути вам кожен день прекрасно. Подождіть, у нас теж є такі дні, що ми можемо там півдня просидіти, півдня, ну як, це торгівля. Не може бути все вау. Ви понімаєте, розкисли, вона мені губи, понімаєте, слюні пускає. Чого слюні пускати? Зайчики, ти ближче. Здрасте, чого це слюні пускати? Чого, не треба їх пускати, треба, дівчатки, якщо що, питайте.
Очень рады мы вас видеть.
А, ви так? Ну добре. Якщо так, то, якщо що, запитуйте. Одним словом, Костік, є в нас время чи нема? Виключай, включай другий ролик. Сейчас, це вам, це 400 гривень. Здрасте. Зайчик, ти з камерою, лапочка моя. 24 на 7. Так, моя рідненька, 400. Це вам 500, вам удачі, моя рідненька. Так, зайчик, робимо розворот-поворот, я під низ. Так, зараз будемо фасувати качки. Так що, мої хорошенькі, значить, дивіться, получили ми оцю ікру. Дивіться, є кита, є горбуша. Вона йде в отакі баночки, Костік, іди до мене ближче. Бачите, вона йде в отакі баночки. І отут у неї ось сроки. Вона, бачите, отут у неї сроки йдуть. Вот так от. Це дата виготовлення на сроки і скільки термін зберігання. Дівчатки, це ікра Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Ми її теж добираємо, тому що дуже удобно. Ви знаєте, така коробочка, це дуже удобно. Вона і з собою перевезти, і вона сама по собі смачна. Так, цю я вам показала, це ми таку, ми взяли, я ж кажу, небагато, ми не набираємо її зараз багато. Дівчатка, слухайте, якщо ви думаєте, що у вас сьогодні немає роботи, це не виход з положення закритися. В смысле закритися? Хорошо, беремо так, ви закрилися, що ви будете робити вдома? Ну що? Ну все одно працювати треба. Нема время, зайка? Та ти виключай, включай, зайчик. У мене ролик, зайчик, ти розумієш, коли я ходжу, ну, поговорити, я ж буду 24 на 7. Значить, дивіться, дівчатка, хорошо, ви закриєтеся, підете ви додому. Що ви будете робити вдома? Сядете день, два, неділю посидите. Ну, будете пальці смоктати. За що й жити потрібно? Потрібно. На чоловікові гроші будете жити. І що далі? Ну, місяць, два, три, вам надоїсть. Будете щось по-новому починати. Починати завжди, ви знаєте, важко. Так що не розкисайте, зібралися і на роботі сидіть, поняли? Якщо у вас сьогодні немає роботи, немає настроєння, закрийте свою лавочку, йдіть додому. Поняли мене? Все.
От, а не приїдьте до мене, візьміть конфетку. Слухайте, моя конфета твоя чи... А що зайчик сміється? Да. Беріть мою конфету, моя конфета сладенька. Дивіться, коли конфетка сладенька, сладенький наш товар. І таку робіть йому, дивіться, тако. От слухайте, зараз ви сидите, нема у вас роботи. З чим ви торгуєте? Колбасою, рибою, м'ясом. В офісі сидите. Ні, ну якщо на базарі. У нас нема роботи, будемо закриватися. Ну і що? Сьогодні нема, завтра є. Та що на цьому світ закінчився? Я не поняла. Беріть, поцілуйте зараз три рази свій товар. І так, ви знаєте, сидите, і тут у вас така очередь нахлина. У нас сьогодні теж вівторок. Вибачай. Костя, покажи медленно, медленно наш привоз. У нас сьогодні теж такий день, знаєте, людей не дуже багато. Ну, товару багато, молочка, колбаска, все воно є. Бачите? О, зайчик, да. Все є. І ми є, і все є. Ось ми з лапочкою вдвоєм. Так що мені, якщо в мене сьогодні не багато, що мені робити? Піти додому, так піду додому. Ой, я сьогодні їду на масаж. Мені ж Максим Максимович дав дівчинку. Я сьогодні їду вже на масаж. Буду робити животик, ручки, ножки. Все буду сьогодні робити. Сьогодні буду робити абсолютно все. Так що, мої хорошенькі, ви сьогодні теж зі мною їдете на масаж. Значить, дивіться, получили отаку мойву. Скільки це мойва стоїть?
170.
170 гривень за отаку. Вон та наша прекрасна жіночка, моя ріднесенька. Так що ви мене поняли, бо я тільки що теж кажу, дівчинка мені написала, нема торгівлі, може нам закритися. Я вже розказала, як от жіночка теж сидить за кордоном і дивиться нас, да, моя рідна? І все добре, скажіть.
Целый день.
І скажіть, понімаєте, і треба жити. От скажіть, правильно?
Нужно ждать только
Буде, все буде добре. Всі вернемося тут, все буде добре. Кулачки в жабі, да, зайчик, да.
Правая ножка вперед.
Да. Тоже дівчинка теж каже, ну виїхали за кордон, бо діти, знаєте, багато хто повиїжджав, бо діти маленькі. Знаєте, ну, це життя. У кожного, я ще раз кажу, у кожного своє життя і кожен робить те, що він хоче. Хто остався, хто уїхав, знаєте, люди не по своїй волі повиїжджали, правда. А все буде добре, по-другому ніяк. Значить так, получили отаку ми ікру мойви, 170 гривень баночка, да, вона десь сказала? Дівчатка, вона дуже смачненька. По-перше, вона мало-мало сольна, вона дуже вкусна. Значить так, ця 1500, та 600, 600, 650, ця 170. І не опускайте ніколи руки, запомніть раз і навсегда. Опустити руки, залишити ми зможемо завжди. А от почати треба буде дуже тяжко. Починати завжди важко. Мої хорошенькі, треба зібратися. Ну, це торговля, це життя. Сьогодні лучше, завтра хуже. Ми вище положеного не пригнемо і не зробимо. Нічого, день так, день так. Саме головне, мої рідні, ви у мене повинні бути на позитиві, правильно? Тому що улыбка, вона продлеває, так, продлеває все, ваш настрій. Ви знаєте, от я убедилася, я коли на роботу їду без настроєння, і мені на душі, оце коли в мене було? В неділю, да, по-моєму, Костік? У неділю мені на душі було так тяжко.
Да.
Повірте мені, ми просто весь день просиділи. Ну, чи який день, я не пам'ятаю, який день. Ми просиділи всю, Леся мені всегда каже: "Света, ти тільки приходиш, вони вже мене як ото рентген, знаєте, це правда так, дівчатка мої. Ото немає настроєння, мені треба було закритися в тій хаті і заснути, да, зайчик? Але в неділю я поїхала до куми, напилася. Я ж в неділю, Костік, я так напилася. І навіть буквально один часик, може, переспала, може, я вже і не пам'ятаю, чи ні. Пішла, встрічала рассвет, встретила рассвет з двома бутилками просеко.
Третю потім подпілі, потім на пляжу заснула, покупалася, переділася і приїхала додому. Дивіться, ось з правої ножки зайшла. Робота є чи нема, це таке, дівчатка, ще раз кажу, ніколи не падайте, зайчики, мої хлопчики, духом, ніколи не опускайте ручки, все буде добре. Та не махай, включи, як Леся, включай. <coughs> Леся таку робить, а ти таку, знаєш, таку. Ніколи не опускайте руки, повірте, це життя, і життя наше прекрасне. Ми повинні жити сьогодні, щас і цю секунду. Захотіли – напилися, захотіли – закрилися, захотіли – летящей походкою прийшли до світульки, узяли конфетку і далі пішли. I love you. Іди до мене ближче.
За вами наблюдаю, какой вы позитивный человечек. Спасибо вам большое. Это вам гостинец из Запорожья.
Ой, та ви що?
Это зефирные цветы. Да, их можно кушать.
Можна?
Можно до месяца стоит в коробочке.
Мені колись подарили букет зефірний.
Ничего.
Скільки він у нас, год чи полтора стояв?
Да.
Полтора года стояв. Мені, я на нього дивилася, мені було серйозно, от він з букетом, а потім уже він уже, ну, помниш, нам подарив,
Полтора не пробовала?
Да.
Владика мені подарив. Полтора года він у мене стояв. І він такий красивий був, я на нього дивлюся, думаю, зараз щипну. А, подожди, навіть, по-моєму, Леся щось щипнула. Я потім сварилася. Чого ви щипаєте? Чого ви щипаєте цвіточки, зефірчики? Слухайте, диви, як красиво, та на нього тако треба дивитися.
Ну, в букете не рискнула. Думала, мало ли не довезу. Так что вам спасибо.
Я вже, ну, спасибо вам. Яку камеру дивитися? Я таку, ви знаєте, диви, раз, два, три. Я таку, як ота Юла, знаєте, сьогодні?
Ну как же ж, мы так искали вас, мы пошли туда на Новый Привоз.
Так.
А вот оказалось, подсказали, что вы тут молочный.
Моя красуня, Боже, я вам дякую.
Да, так что спасибо вам за все.
Дякую, ви знаєте, та вам, ви знаєте, ваша підтримка, вона дуже дорога, ви, чесно, ваша, у мене буває так на душі, що тяжко, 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 думаю, та все, плюну на все, потім думаю, та, слухай, Світ, успокойся, успокойся, нюню розпускає, да?
Не, мы следим, мы следим. Красивая, красивая женщина. Офигеть.
Дівчатка, ви знаєте, що немає некрасивої жінки. Ви знаєте, що жінка, вона з кожним роком, як ото, знаєте, фітільок запалили, і він такий тліє, тліє.
Да, цветочек.
І ми як отой бутончик, да?
Да, как дорогое вино.
Цвітем, цвітем, і пахнемо. Оу!
Настаиваемся.
Ага, у мене нове вже буде, як вино.
Ага.
Воно чим більше настоїться, тим жінка. О! I love you, зайка, виключай, давай далі. Гарненький? А.
Можем поставить и проверить, просто.
Давай, иди сюди, мою, давай, давай. Смело, давай. Давай, виключай. Здравствуй.
85.
Та ти що? Яка веселушка. Що таке?
О! Да. Гарненький? Так. Приходь. Та давай, давай, давай. Так, до побачення.
Это вам.
Дивись.
Приїхали до вас з Полтави.
Да? На море?
Да, да.
А, яка краса.
Можна з вами сфотографуватися?
100%, слухайте. А були на морі вже?
Да.
Накупались?
Да. Тільки море таке холодне, що капець.
Краси. Слухайте, я була в Затокі, море таке тепле-тепле.
В Затоці?
Да. І чисте-чисте.
А ми були на Аркадія.
Ну нічого, може така течія.
Може.
Красуня. Боже, які вони красиві. Слухай, вони такі світленькі, як блондиночки ви мої. Лучшим парковщиком мира. <laughs> Так що я вам дякую, дівчатка мої.
Да.
Дякую, що ви мої красунечки.
Зараз ми сфотографуємо.
Поки Світулечка тут, Костік буде зараз збирати дуже велику передачу, а це все буде уїжджає. Дивіться тако. Так, дівчатка мої, дівчинка заказала 6 упаковок маслин. У нас сьогодні дуже-дуже великий один заказ є. Люди беруть, опять же, під свою відповідальність. Це все тут і корочка, і рибулечка. І одна ж така посилочка уїжджає на город Харків. Тоже тут рибулечка, колбаска під дівчатки відповідальність. Я вже вам казала, мої рідні. Зайчик, грузи, ти щас ти везеш сюди, мої рідненькі. Здрасте.
Вы самая крутая.
Спасибо.
Самая.
Спасибо вам. Так що, мої хорошенькі, отака в нас сьогодні робота з зайчиком. Отак ми сьогодні працюємо. Дякувати Богу, теж мої корочки. Зараз піднімлю теж. Слава Богу, ми подпродали сьогодні і корочка, і ця, і ця. Ой, продасться. Продасться, все продасться. Зараз я його обцілую. Тако. І все продасться. Це і теж хорошо сьогодні підпродали. Ну, ви бачите, ми утром отримали. Тут було забитенько все, так що, мої рідненькі. Що, якщо що, питайте? <laughs>
А чому?
Добрий вечір. Добрий вечір, наші друзі, 4:30.
Добрий вечір.
Ну, ми ще не собираємося, зараз поки поубираємо, да, Костя, та всі 5. А я сьогодні на 6 на масаж. Зараз бігом їду додому, мию ноги, мию шию, дівчатки, їду. Максим Максимович сказав, що можна робити мені масаж. 2 місяці пройшло. Надо трошки розмасажирувати мій красивий животик. А він кольосі у мене, слухайте, його тако немає. Ні, ну дома все одно він є, але незвично, поняли, що встала, присіла, кость, ну, движення, і ножку підняла вже, ну, ви розумієте, так? Так, наші хороші, ви знаєте, сьогодні, дякувати Богу, такий день. Ну, потихесенько, знаєте, цілий день, воно тако, нема такого прямо наплива. Да, Костя, сьогодні потихеньку, Костя дуже велику передачу завіз.
Да.
Одну утром у нас забрали на Київ хлопчики, потім такі я вже догадую, що ті цвіточки хлопчики подарили, ні? Костік партизан не каже. Напишіть в коментарях, хто це тайний поклонник. Мені аж самої вже інтересно, да, зайчик? Чи скажеш? А я можу якось з тобою договоритися?
Ні. Ні.
Виключай роль, включай другий.
Зайчик, я не можу з тобою, я договоритися?
Ні.
Ну ніяк, да, прям?
Ні.
Ну хорошо, хай це буде секрет. Так, наші хорошенькі, ви знаєте, що день прекрасний, день чудовий, і це торговля. День на день не приходить. Одна дівчинка прям така в істериці, Світулечка, от у мене є бізнес, я взагалі хочу закритися. В смысле закритися? Навіть не думайте про це. Сьогодні так, а завтра так. Повірте, по-другому не буде ніяк. Дайте мені ваш адрес, я вам дам свої чарівні конфетки, піддивитесь. Я вам серйозно говорю. Дивіться, в торговлі не може бути все вау. Дівчатка, мільйон разів говорила. Ніколи не розстраюйтесь. Повірте, закритися ви завжди успієте, а от попробуйте відкритися в наше время. А тяжеловато відкритися. Хоча, хто тільки починає, то відкривайтесь. Тому що, слухайте, а що в нашому житті легко? Да нічого в нас легкого немає. До чого не коснися, все время щось треба робити. Да, мої рідні, да. Значить, ми вам бажаємо хорошого вечора, тихого вечора, мирного вечора. Ми вас, я ще не прощаюсь, я ще покажу лук, який йду на масаж. Я вас I love you, а зайчик.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие живые подкупщики.
Дорогі наші подписчики.